Давайте про те, як Путін бореться зі своїми ж людьми в Російській Федерації. Росія вже традиційно бомбить Воронеж. 2 січня літак країни-агресора помилково скинув ракету на село Петропавлівка Воронезької області, що поблизу кордону із Україною. Вибух розніс цілу вулицю. Кілька будинків були повністю зруйновані. Окупанти очікувано поклали провину на Україну, але згодом визнали факт нештатного сходження власного боєприпаса. Це не перший подібний інцидент.
Хлопок.
Нещодавно на окуповане росіянами місто Рубіжне в Луганській області впала російська авіабомба, а в квітні минулого року російська авіація скинула на Білгород і околиці відразу три керовані бомби ФАБ-500. Одна із них здетонувала просто посередині вулиці, ще дві нерозірвані згодом виявили сапери. Така схильність Росії до інцидентів із боєприпасами, ймовірно, посилюється недостатньою підготовкою і втомою екіпажу, що призводить до поганого виконання місій, вважають аналітики Міністерства оборони Великої Британії.
Ну, з огляду на те, що це самі ж росіяни винні в тому, що сталося, от, зокрема, щодо цих новин, але ж там є і РДК, є і виходи там розвідників і добродіїв на територію Росії, і десь лунає і вибухає, і навіть не у прикордоння, десь значно глибше всередині Російської Федерації. Війна переноситься на територію Росії. Це дуже важливий меседж, який ми останнім часом чуємо. Це якось впливатиме все ж таки на настрої самих росіян в той чи інший бік?
Впливатиме. Обов'язково.
Як саме?
Але знаєте, перше, мені дуже подобається, що вони бомблять Воронеж. Це класно. Вони мають бомбити. І взагалі, якби вони тільки Воронеж бомбили, ну і в свої там міста, це було правильно, ми б це підтримували, правильно? Ну це ж справедливо. Друга складова, а вони не тільки бомблять. Вони сьогодні виставку проводять по низці міст «Замерзаюча Європа». Ну вони ж все, що говорили, вони в себе все мають. В них труби проривають, все лопається, газу немає, опалення немає і так далі. От все, що вони в своїй пропаганді говорять, оце все вони можуть побачити особисто. І це супер. Ну і нарешті третє. А війна обов'язково перейде туди. І це буде впливати на психологічний стан Росії. Це їм здається. Це, знаєте, пир во время чумы.
Ну, давайте я ж просто поточнив, це мобілізує росіян, чи це навпаки вжене їх в ступор і додасть страху?
Ні. Це деморалізує росіян. Бо їм подобається воювати на дивані, але не подобається платити за це відповідну ціну.
Або десь далеко, так.
І вони поступово цю ціну будуть платити, незалежно від того, будуть хотіти вони це робити чи ні, тому що обов'язковим наслідком цієї війни буде що? Юридична відповідальність великої кількості людей, не тільки очільників Російської Федерації, а відповідно, дивіться, просто коли ми говоримо про війну, ми говоримо Путін, там Патрушев, щось таке, да, там щось там моделюють, модерують і так далі. Але кожна ракета, а їх більше там 8 тисяч вже було випущено за всю війну по території всіх різних форматів по території України, вони Програмуються конкретними людьми. Ці люди мають проаналізувати, кого вони хочуть вбити, і вони мають запрограмувати ракету. А це десятки людей, які спокійно приходять на робоче місце, планують це, планують вбивство цивільного населення в Україні, а потім спокійно дивляться за цим, потім ідуть додому, обнімають своїх майбутніх дітей-вбивць і говорять: супер, я сьогодні попрацював, мені премію дали за те, що я вбив не 10 людей, а 20 людей. Я хочу, щоб ми це усвідомлювали. Це велика кількість. До речі, сьогодні було достатньо цікаве дослідження Чикагського університету щодо підтримки війни як такої Російської Федерації.
Ну, впало трошки рівень.
Впала трошки, але важливо, що 60+ відсотків чітко мають національну ідею, яку вбивати чужих, гвалтувати чужих, грабувати чужі території. Для них це національна ідея. І тому, коли ми говоримо про війну як таку, чому вона має перейти на територію Росії? Тому що треба вміти платити за все, що ти хотів. Ти хотів вбивати, ти можеш бути вбитим сам. І багато людей будуть в Російській Федерації знищеними.
Але от, знаєте, маленьке доповнення, те, що ми бачимо з тих чи інших джерел російських, да, тамтешні там телеграми публікують або медіа навіть подають, коли виходять з протестними акціями, вони не чисельні, але вони є в різних містах і навіть в Москві. Коли виходять матері або дружини військових РФ, які воюють в Україні, вони, знаєте, вони з одного боку так, от ви говорите, є ідея, да, національна вбивати, вони кажуть, ні, ми не проти, хай СВО триває, там, як вони його називають, але поверніть нам чоловіка, поверніть мені сина, поверніть мені мого родича і близького.
Да, але СВО хай продовжується.
Ми воювати не хочемо. Да, СВО хай Так от питання, чим більше росіян гине, або якщо росіяни відчуватимуть, що війна вже прийшла на їх територію, дедалі більше відчуватимуть з кожним днем і місяцем, це все ж таки впливатиме на їх настрої.
Хай вбивають. Все важливо. Дивіться, чим більше гинуть, дуже важливо.
Так.
Це дуже важливо для Росії. Чим менше грошей в економіці, ну, на соціальні витрати, дуже важливо. Чим більше буде воронежських інцидентів, білгородських інцидентів, дуже важливо. Все, що буде відбуватись, дуже важливо, тому що воно буде деморалізувати. Чим менше будуть працювати нічні клуби в Москві, тим більш, ну, я маю на увазі після цієї видатної вечірки в них, да, чим більше такого буде, теж буде впливати.
Угу.
Це все деморалізує. Але головне, що може деморалізувати Росію – ізоляція. То, чого сьогодні ми не бачимо. Тобто немає їздити якийсь Небензя на Радбез ООН. Ну, немає права він туди їздити, тому що вони свідомо порушили ключові засадничі уставні норми ООН. Все, крапочка. І так само на будь-які інші, на саміт в Скоп'є, ОБСЄ. Вони не можуть туди приїздити. Вони не можуть проводити переговори на рівні Лавров хтось і так далі. От коли буде ізоляція, коли про них не будуть говорити, що вони приїхали, зустрілись з кимось, тоді деморалізація буде пришвидшеними темпами.
І до чого призведе ця деморалізація, так? Тому що якщо ми говоримо про ізоляцію як таку, то вслід за ізоляцією вона може призвести, зокрема, до того, що люди в тій же країні, всередині однієї країни, можуть повставати один проти одного, так?
Вона призведе до мого улюбленого, до русского бунта.
Шукати заговори.
Класичного мужицького руського бунту, коли вони будуть один одного бити на центральних вулицях своїх міст. До 91-го року.
А яка мотивація цих бунтів?
Незадоволення життям. Дуже просто. Вони ж хотіли бути великими.
Так вони сидять там без газу, без світла, без туалетів в квартирі і не вистачає.
91-й рік, Радянський Союз, те ж саме. Вони сиділи без газу, але вийшли. Тоді були інші мотивації. Сьогодні будуть мотивації нереалізованості концепції великої Росії, яку всі бояться. І вони прийдуть брати свої борги, тому що ми все віддали, нас вбивають, ви всі корупціонери, олігархи. І, до речі, Російська Федерація сьогодні це використовує в своїй пропаганді. Вона говорить, що всі корумповані в Європі, в Україні і так далі. Ні-ні. Держава номер один з величезним відривом по корупції – це Російська Федерація. І вони вийдуть на свої вулиці, тому що, знаєте, що буде відбуватись? Втрата керованості. Тобто буде недовіра до силових вертикалей. Я ще раз повернусь до літа 2023-го. Маленький загін в 4800 людей спокійно пройшов наскрізь всю європейську частину Російської Федерації, дійшов за...
Але тепер вони готові до такого.
Вони не готові до такого взагалі. Російську Федерацію ви переоцінюєте. Це те ж саме, що я говорив про сильного Путіна. Так само всі переоцінюють сильну силову вертикаль в Російській Федерації.
Тут просто вже немає ефекту неочікуваності.